З українською піснею та великим бажанням допомогти. У Бурштині небайдужі мешканці плетуть маскувальні сітки для військових. Пані Надія зізнається, ця робота зовсім не складна і, головне, наближає Україну до перемоги.
Ниточка, ниточка до ниточки і виходить сіточка. <laughs> Ну, страшного немає нічого, якщо хочеться, то кожен може навчитися і може. Та, е, очам страшно, а руки завжди все зроблять.
Для того, щоб сплести одну сітку, волонтери витрачають чотири дні.
Ми сплели каркас, потім нав'язали наші стрічки, і щоб загальна сітка була готова, чотири дні.
Однак, наголошують доброчинці, роботу можна пришвидшити. Для цього потрібно лише трохи більше людей.
Приходьте, всі, від малого до великого, хтось може різати стрічки, хтось може плести сітку, хтось може намотувати стрічки. І разом ми сили, і разом до перемоги, і ми все зможемо за чотири дні, а за два дні.
Помічникам тут завжди раді, чекають щодня у палаці Прометей, щоб разом наближати нашу перемогу. Юлія Торконяк, Олена Данилюк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».